Крім приготування цікавих начинок для торта, також люблю поекспериментувати з випічкою на основі дріжджового тіста. Зазвичай проводжу такі експерименти над своїми дітьми. І виходячи з їхніх вражень, сьогодні хочу з вами поділитися рецептом неймовірно смачних французьких булочок. Ці легендарні французькі булочки виходять дуже ніжні та пухкі, а їхньою родзинкою є мигдальна паста, яка в них відіграє роль начинки. І якщо ви вже не знаєте, що б іще такого цікавенького приготувати своїм любителям пухкої випічки, то цей відеорецепт вам точно сподобається. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Як і будь-яке інше дріжджове тісто, тісто для цих булочок готую на основі опари. Для опари нам потрібно на маленькому вогні підігріти сироватку. Сироватку можна замінити на молоко, але на сироватці випічка виходить більш ніжна. В будь-якому випадку рідину потрібно підігріти до температури 38-40 градусів, не більше. Після цього в невеличку мисочку відважуємо потрібну кількість живих дріжджів. Дріжджі заливаємо підігрітою сироваткою. Також сюди ж додаємо 1 столову ложку цукру від загальної кількості цукру для всього тіста. Розмішуємо все вінчиком до однорідності. Далі додаємо до нашої опари борошно від загальної кількості борошна для всього тіста. Борошно я напередодні просіяла. Додаємо спочатку 3 столові ложки та перемішуємо все вінчиком. Додаємо борошно до тих пір, поки опара не набере консистенції густої сметани. Не хвилюйтесь, якщо в опарі залишаться нерозмішані грудочки борошна. Під час відстоювання вони в опарі розійдуться. Ставимо опару в тепле без протягів місце підходити. У мене це невімкнена духовка з зачиненими дверцятами. Та ось подивіться, як за 20 хвилин моя опара гарно підійшла, поки її заспокою та опущу лопаткою. Та тепер можна переходити до безпосереднього приготування тіста. Вливаю в діжу міксера одне яйце. Яйце має бути кімнатної температури. До яйця додаємо весь цукор та дрібку солі. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю яйця з цукром в легку піну. Ми не готуємо тісто на бісквіт, тому збивати яйця в пишну піну не потрібно. Взагалі це тісто можна замішати та вимісити вручну, але я вирішила скористатись допомогою свого кухонного помічника. Далі до збитої яєчної маси додаємо опару. За цей час вона знову трішки піднялась. Та перемішую все міксером на найменшій швидкості десь 1 хвилину. До отриманої маси додаємо відразу все борошно та м'яке вершкове масло.
Вершкове масло можна замінити на вершкову рослинну суміш. Міняємо насадку вінчик на насадку гак та вимішую своє тісто мінімум 10 хвилин. Взагалі дріжджове тісто любить довге вимішування. Чим довше ви його будете вимішувати, тим краще воно буде ставати. Пройшов час та ось як гарно вимісилось моє тісто. Воно вже навіть під час вимішування відлипає від стінок діжи. До рук воно вже майже не липне і я його не хочу більше забивати борошном. Тож шкребком збираю тісто у грудочку та накриваю тісто харчовою плівкою. Залишаю своє тісто в спокої підходити у теплому, без протягів місці. У мене це знову ж таки невімкнена духовка з закритими дверцятами. А поки тісто підходить, давайте приготуємо начинку для наших булочок. В нашому випадку це буде мигдальна паста. Для цього давайте відважимо потрібну кількість цукру. У мене є мигдальне борошно крупного помолу. Для макарон воно виявилось непідходящим, тож вирішила використати його у приготуванні цієї пасти. Тож відважую до цукру потрібну кількість мигдального борошна. Також сюди ж додаю м'яке вершкове масло та перемішую все лопаткою до однорідності. Але все ж це зручніше робити з допомогою виделки. Та ось як гарне моє тісто виросло за 2 години. Воно таке ніжне та пухке, має волокнисту структуру. Та тепер можна переходити до виробляння наших булочок. Присипаю свою робочу поверхню борошном, переношу тісто на робочу поверхню, надаю йому округлої форми та для зручності ділю тісто на половину, для того, щоб було легше розкатувати його у тонкий пласт. Одну половину тіста теж округлюю та кладу назад в діжу. Його потрібно накрити харчовою плівкою, щоб тісто не завітрювалось. Іншу половину тіста розкатуємо у тонкий прямокутний пласт. Товщина розкатаного тіста має бути десь 2 мм. На розкатаний пласт викладаємо половину мигдалевої пасти. Викладаємо та тоненько розподіляємо по одній половині тіста по довжині прямокутника. Далі начинку накриваємо другою половиною розкатаного тіста. Та отриманий пласт тіста з начинкою ще розкатуємо трішки каталкою. Чим тонші шари тіста у нас вийдуть, тим гарніші та смачніші булочки теж у нас вийдуть. Та тепер нам потрібно розрізати довгий пласт тіста з начинкою по ширині на менші прямокутники шириною 5-6 см. Я це роблю з допомогою ножа для піци. Далі кожен маленький прямокутник розрізаємо по довжині 3 рази, не доходячи десь по 1 см з кожного краю. Далі беремо прямокутник з двох кінців та закручуємо їх у різні сторони. Вийшло щось схоже на джгут. Після цього один кінець джгута закручуємо всередину, а інший кінець ховаємо під отриманий завиток. Все це саме пророблюємо з усіма прямокутниками.
Закручені завитки викладаємо на дечку, застелену пергаментом. На цій поверхні ми і будемо випікати наші булочки. На мою дечку вмістилось 8 таких завитків. Та тепер ставлю їх в духовку, ввімкнену на 50 градусів підходити. За 15 хвилин в духовці мої булочки гарно підійшли. Та тепер хочу ще підготувати яйце для змащування булочок. В цей момент я також температуру духовки перемикаю на 180 градусів. А поки ми змащуємо булочки яєчною масою, духовка ще трішки підігріється. Свої булочки я також хочу задекорувати мигдалевими пластівцями. Та ставлю свої булочки випікатися у вже розігріту духовку. Час випікання в моїй духовці 15 хвилин. Орієнтуюсь на ось такий апетитний золотистий колір. Ці булочки виходять неймовірно смачні та пухкі. Така хрумка кірочка зовні та ніжна серединка. У нас вдома вони розлітаються дуже швидко. А ті булочки, які все ж таки не з'їдаються відразу, на слідуючий день стають ще смачніші. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Мигдальна начинка в цих французьких булочках робить і справді їх по-особливому смачними. До того ж, така начинка гарно смакуватиме і у великодніх крафінах. Тож, приготувавши такі булочки чи крафіни з такою мигдальною начинкою, ви точно здивуєте своїх рідних. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!